Доброго дня! Сьогодні 11 листопада, місто Тернополь. Хочу показати вам, як виглядає кісточка зізіфуса, яку я буду використовувати, сіяти для того, щоб із цієї кісточки виросла підщепа зізіфуса, а потім на ній буде щеплений сортовий зізіфус. Зізіфус – це теплолюбива культура, яка буде проростати ця кісточка десь в нашій зоні, це зона Тернополя, кінець травня, початок червня. Можна було б його висівати зразу кісточку у відкритий ґрунт, хай б там проходила б стратифікація, але весною буде все заростати, не можна буде полоти. І коли я отак зроблю стратифікацію в піску, отак роблю шар піску, шар кісточки. Кісточку мені вислав Віктор з Умані. Дуже тобі, Віктор, дякую. Я думав, що буде менша кількість, але ти вислав скільки, що я півдня сьогодні її тільки промивав. Бо він мені вислав такі ягоди вже переспівші. І я взяв, як я відділяв, взяв у відро, влив трошки води, потім взяв цей будівельний міксер, що роблять суміші, і перебив, і потім через друшляк процідив м'якоть, шкірку від кісточки. Кісточку розбивав, кісточка всередині має зав'язки. Отака вона чистенька, гарна. Потім взяв, розвів марганцівку такого темного кольору і залив кісточку тут в каструлі тим розчином марганцівки. Постояла півгодини, марганцівку зцідив, промив і зараз буду ставити на стратифікацію. Буду у відрі ставити, в відрі є дирка, лишня вода буде витікати. Буду робити шар кісточки, шар піску і потім у той же самий пісок. Отут у нас є пісок І зразу у піску, тут холодок, сонця практично ніколи не буває. І вона буде стояти до весни. Потім весною подивлюся, або може подивлюсь десь у лютому, як вона себе поводить, може прийдеться ще раз промити, провіяти, сіяти пісок, промити, ще раз продезінфікувати. Дезінфікувати можна марганцівкою або перекисом водню. Ну, я маю ще марганцівку із запасів, то марганцівкою роблю. І потім вже будемо бачити, коли його висівати. Може, буду висівати, вже занесу потім в теплицю, як буде проростати, прокільчуватися кісточка, от тоді буду вже висівати у відкритий ґрунт. Перед тим зробивши просапку, щоб знищити перше покоління бур'янів, і буду вирощувати. Це мій перший досвід. Ще я не робив, бо не мав кісточки. Хотів я дуже зайнятися зізіфусом, бо ця культура мало поширена в Україні. І я вже, хто дивиться мій канал, то я для себе, для родини вже маю два культурних деревця. В цьому році дали перший врожай, смаком задоволений. І хочу культивувати цю культуру. Це дуже корисна культура, тим більше пандемічна культура. В ній, в нашій зоні немає ні шкідників, ні хвороб. Так що то ще буде і екологічна культура. І буду поширювати цю культуру на теренах України. Хто сіяв кісточку, у коментарях, будь ласка, напишіть, чи ви робили стратифікацію, чи ви зразу висівали в відкритий ґрунт. Може, є якісь секрети. Бо ж я кажу, ще не пророщував цю кісточку. Колись пробував із сортових зізіфусів проростити кісточку, але нічого в мене не вийшло, бо там практично в сортових рослинках немає зародку. А тут ось така кісточка, щось похоже трошки на вишню. О, і буду пробувати. Так що стратифікуватись вона буде в відкритому ґрунті, тобто в піску. Там є купа піску. Я зверху замульчую хвойним опадом, щоб не випаровувалась волога. А ті всі, що атмосферні опади будуть, сніг, дощ будуть іти, воно через пісок буде волога проходити, бо у відрі є дренаж. І так вона на природних умовах буде стратифікуватися. Весною покажу вам, що з того вийде, чи почне проростати кісточка, бо десь колись я читав інформацію, що кісточка може прорости і через 2 роки, але я думаю, що частина по-любому прокільчиться. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!